Адаптація ветеранів війни і створення належних умов для їх соціалізації – це сьогодні визначено пріоритетним завданням для профільного міністерства, яке, безумовно, повинне реалізовувати ветеранську політику не лише на державному рівні, а й у тісній співпраці із обласними адміністраціями.
47 обласних програм функціонує станом на сьогодні на суму 2,5 мільярди гривень. В рамках цих програм передбачено, ну, мабуть, дуже-дуже багато напрямків підтримки ветеранів. Це і надання грошової допомоги одноразової, і забезпечення безоплатного зубопротезування, і погашення відсотків по кредиту в рамках, наприклад, програми доступного кредитування житла «Є оселя». Це і ваучерна підтримка бізнесу ветеранів та членів їх сім'ї, фінансова підтримка на зворотній основі у вигляді пільгових кредитів на сільськогосподарську техніку, виплата щомісячної матеріальної допомоги дітям військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення, і багато-багато різних програм. Станом на сьогодні вже прийнято 52 обласні програми, фактично не включені в бюджети обласні на 25-й рік, і я надіюсь, що вони будуть проголосовані вже до кінця цього року, також на суму близько 3 мільярдів гривень.
Одним із інструментів для соціалізації військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя, є розбудова мережі ветеранських хабів. Наразі в Україні працює 246 таких осередків, де одночасно 6 тисяч захисників і захисниць можуть отримати різні послуги. Наступного року їх кількість буде у рази більша. На це у державному бюджеті передбачено 450 мільйонів гривень.
Завдячуючи саме співпраці Міністерства ветеранів і обласних військових адміністрацій та територіальних громад, ми можемо чітко говорити, що ці хаби вже є функціональні, вони вже мають відповідні результати, туди можуть приходити відповідно ветерани. У 2025 році ми плануємо продовжити відкривати ветеранські хаби, і для забезпечення фінансування фахівців в рамках роботи цих хабів передбачено в держбюджеті близько майже 3 мільярди гривень.
Наступного року також обіцяють продовжити безпрецедентні державні програми щодо забезпечення військових ветеранів та їх родин житлом. Цьогоріч квартири вдалося придбати для 4,5 тисяч захисників.
10 мільярдів гривень виділено на закупівлю житла, як нового житла, так і на вторинному ринку для ветеранів. Вже відбуваються передачі відповідних сертифікатів в обласних військових адміністраціях ветеранам для того, щоб вони мали можливість придбати житло. Станом на сьогодні вже профінансовано майже 4,5 тисячі ветеранів та їх родини, які до кінця року отримують ці кошти і зможуть придбати житло. Хто в цьому році, хто в наступному, це все вже залежить від ветерана.
Окрім того, до роботи із військовослужбовцями, які повертаються з війни, будуть залучені самі ветерани. Для цього у всіх громадах мають бути створені партнерські ради, які напряму контактуватимуть із органами місцевого самоврядування і вирішуватимуть нагальні питання.
І відповідно чітко сказати про
Також ветеранів планують залучати до супровідних груп підтримки. У підсумку у громадах послідовно і Системно буде реалізована державна стратегія, спрямована на забезпечення потреб учасників бойових дій та ветеранів війни.